Вітаю, друзі! Розпаковка чек. Не звертайте на мене уваги, в нас дуже сильний дощ, і я якраз під нього попала. Отаку я цибульку купила в АТБ. Отакий шпинатик, коробочку. Рукола? Ні, то рукола. Слухайте, я думала, що то шпинат. Ну нічого, це теж хороша річ. Купила кріп. Купила дві шоколадки. Я нещодавно показувала. Є вона в мене ще, але купила ще отаких дві шоколадки різних, 56%. Купила, знаєте що? Згадала своє дитинство і купила отакі дві кави з молоком Юнга. Я не знаю, хто мого віку повинен пам'ятати, коштувала така кава 15 копійок. На гарячим кипяточком заливаєш, калатаєш, така смакота. А ми дітьми гризли це просто. Купила два салатних майонези. Отаких, скільки тут процентів? 30% жирності. Буду робити салатик. Купила таких три помідорчики. І знаєте ще, що купила? Салаку. Що я говорю? Яку салаку? Мойву. Купила мойву. Дивилася на салаку, але купила мойву. Теж люблю дуже таку смажену мойву. А ви любите чи ні? І так, я сказала, на яку суму я це все придбала. На 367 гривень. От такі мої покупочки. Так, зараз треба феном висушити волосся.